Пам'ятаєте, нещодавно ми з вами розбирали ситуацію, коли платник у суді в податкової виграв справу щодо відсутності підстав для застосування Р Р О під час продажу товарів, які здійснені через Нову пошту. Ми з вами прийшли до таких висновків. Попри те, що суд став на сторону платника, то його доводи є логічними та зрозумілими в рамках чинного законодавства, податкова навряд чи прислухається до цього рішення та, скоріш за все, продовжить штрафувати платників за виявлені подібні порушення. На сьогодні ми маємо свіжого листа від податкової, датованим травнем місяцем цього року. Цей лист наданий на запит е, Комітету податкової та митної політики. Тож комітет питає податкову, чи змінилася позиція податкової в цьому питанні з урахуванням рішення суду. На що податкова відповідає, що їхня позиція з цього питання з двадцять третього року є незмінною. Основний аргумент той же. Нова пошта виступає в ролі експедитора в цій ситуації, а отже ці операції підлягають фіскалізації. Тож, вкотре ми з вами приходимо до висновку, що якщо операції є спірними з точки зору фіскалізації або незрозумілими, то краще такі операції профіскалізувати, аби в подальшому уникнути донарахування штрафних санкцій та судової тяганини.